Усім привіт! Мене звати Софія Голунова, та прямо зараз я готова розповісти, що ж очікувати від погоди на понеділок, сьомого листопада. Отже, не гаю час і розпочинаю. По всій території Вінницької області прогнозують хмарну погоду, а детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. Хмари на заході області будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Цього дня дощу не буде. Щодо температури повітря, то очікуйте плюс дев'ять вдень та плюс чотири вночі. На півночі Вінниччини похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вісім градусів із позначкою плюс вдень та плюс чотири вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, на сході регіону з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмаринки, та до кінця дня погода буде ясною. Без опадів. Температура повітря вдень дев'ять градусів вище нуля, вночі плюс три. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на півдні Вінниччини обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень коливатиметься від восьми до одинадцяти градусів із позначкою плюс, вночі близько трьох градусів. У центрі Вінниччини хмарна погода буде триматися до самого вечора. Залишайте парасольки вдома. Цього дня вони вам точно не знадобляться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дев'ять вдень та плюс три вночі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень дев'ять градусів вище нуля. Ось таким є синоптичний прогноз на понеділок, сьомого листопада. Нехай небо над кожним із нас буде не тільки чистим, а й мирним. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!